Вічення для кого ністаємниця вже польська як перша рушила на помощь Україні на початку войны. Він се разпропоную вам услушати відповіді українців, цей помоці. Дуже здивована тим, що як вони зорганізувалися, як вони почали допомагати з першого дня, з перших годин, як люди ринулися на границі, вони стояли на границі і давали і допомогу їжу І бавилися з дітьми. Дуже багато було і поліції, і самих людей, які приїжджали і старалися якось допомогти, чи могли. Я... я не сподівався, що аж так буде така буде велика допомога. Бо поляки всі дуже так згуртувалися навколо України і впускали е, чужих людей до себе, додому. Ну це це було. Я був під враженням. Я звичайно, що вдячна всім, хто допомагав е, в такий важкий період, і дещо допомагають. Mm, думаю, що, що це приємно всім українцям. Встали і... дуже багато, як там в мене ситуація, як моя родина. E, також я знаю, що я на роботі робили гуманітарну допомогу, збирали поляки, і гроші, і продукти, все, що могли. І дуже багато допомогла Польща, допомогла і фінансово, і допомогла морально. По вибуху війни та й помог було так на огромно. Чуля, всі були заангажовані, всі не розуміють, соціє так направда. Do Polski przyjechało ponad milion uchodźców w pierwszym miesiące wojny. No i tak naprawdę większość Polaków jeździła na granicę państwową, żeby tych osób odbierać, rozważyć po różnych wioskach i miastach. Także różne biznesy były zaangażowane w to wszystko. Były jakieś zbiórki prowadzone nawet przy supermarketach. i jak już powiedziałam, tej pomocy było naprawdę sporo. Natomiast teraz wiadomo, że wszyscy już są przyzwyczajeni do tego, co się dzieje. Ukraińców jest też dużo. Te osoby większości są teraz zatrudnieni. I już pojawiają się konteksty polityczne niektórych osób, które niechętnie już zapominają o tym, że w tym kraju trwa wojna. I faktycznie inaczej już traktują Ukraińców. Nie za bardzo miło czasami. Więc e, ale nadal są organizacje, są ludzie chętni, którzy chcą pomóc, e, którzy chcą pomóc. Także po prostu to zależy od tego, że tyle czasu już minęło, ale nadal jednak jakieś zbiórki, jakieś programy, projekty są prowadzone na rzecz tych osób. Dzielcie się z nami w komentarzach, czy było dla Was ciekawa ta informacja.